Колишня_вязниця. Експозицію з такою назвою відкрили у підземеллях Здолбунівського краєзнавчого музею. Виставка розповідає про терор та репресії на Здолбунівщині у першій половині ХХ століття. За словами керівника закладу, ці підземелля побудували в 1903 році.
Підземелля для в'язниці, для жандармського відділення з усією в'язничною інфраструктурою, з камерами для утримання в'язнів, з моргом, карцерами. Таку функцію виконував до 1954 року. Підземелля, через яке пішло сотні, а то й тисячі людей.
Зібрати архівні матеріали, що підтверджують злочини, які вчиняла, зокрема, радянська влада у колишній в'язниці, допомогли рівненські історики.
Донедавна ми доступу до частини цих архівних матеріалів не мали, наприклад, тих, що стосуються людей, які чинили насильство, наприклад, колишніх співробітників МДБ. Нам той же архів СБУ у Рівному пішов на допомогу. По Рівненщині приблизно з 44-го до середини 50-х років це понад 70 тисяч людей, які були засуджені або депортовані, або вбиті саме за приналежність до УНУ-УПА, або за те, що їх підозрювали, що вони могли таку мати.
У стінах підземелля можна почути та побачити свідчення в'язнів.
Класно для розуміння, але дуже жахливо для усвідомлення, про що розповідають ці, на перший погляд, милі жінки. Вони розповідають надзвичайно страшні, моторошні історії того, що робила радянська, перепрошую, пропаганда і влада з нашим народом.
Наш народ винищували спокон віків. Найчастіше це були росіяни. І вони продовжують це робити і на даний момент, тому це дуже важливо показати, що було раніше, щоб і зараз теж люди бачили, що раніше відбувалося, і якось порівнювали ситуації, тому що історія циклічна.
Про події того періоду розповідають і написи в'язнів на стінах катівень, які вдалося зберегти.
Унікальніші відкриті надписи на стінах, яких немає ні один музей в Україні, це однозначно. Нам вдалося ідентифікувати людей, які писали ці надписи, знайти їхні справи в'язничні, а також знайти їхніх або дітей, або внуків.
За словами керівника музею, головною метою виставки є збереження пам'яті про події, які відбувалися за стінами в'язниці, і нагадування відвідувачам про непрості сторінки історії цього місця.
Ця експозиція, вона максимально наповнена доступним контентом. Тут усього можна торкатись, усе можна слухати, з усім можна взаємодіяти.
Юрій Чорнобривець, Олег Степанюк, Суспільне новини, Рівне.